Всім доброго дня. О, сьогодні я трохи прислаб, так що <clears throat> голос буде трошки інакший. А може, на відео не буде чути. Я два слова хотів сказати про задню навіску. Вчора її доробив, тільки ще не покрасив. В принципі, вже іспользую його як помощника. <laughs> Кинув бачка з рамки, він, до речі, дуже тяжкий чогось. Вони обично не, не, не тяжкі, вони без камня, а той такий тяжкий. Кинув бачка, привіз сюди. <laughs> Супер помощь. Коротше, два слова скажу про навіску. Всі кажуть, що тут немає плаваючого режиму. Це неправда. Зараз поясню чого. О, побачив, що ні одного шплінта немає. Як я не погубив тієї навіски? Ну добре. Е, за навіску покажу, як зробив її я. Ох, я так розумію. Зараз так, що буду дивитися телефон, щоб бачити те, що я показую. Вращаючи ту штуку, оця деталь ходить вліво-вправо. Це понятно. Вращаючи оту штуку, оця деталь ходить вверх-вниз. Понятно. До речі, от от ті штуки на різьбах я ними гидую. Ну, але бачу в всіх більших тракторах і саме вони. Не знаю, чи взяти якісь різьби більше переточити. Я дивлюсь на ті пинтики, мені здається, що воно просто зараз обірветься і впаде. Може, то не так. Ну вони вже варені сто п'ятдесят разів до мене. Не знаю. Ну, я її поки що не буду робити, тому що я не користуюсь навіскою. Я хотів тільки показати, як я пальці переточив. Тут є такий заводський квадрат. Він випилений вже вручну до мене, відповідно, я його вручну випиляв. Але тут була ужасна, огидна, дико огидна сварка електродна. Ужасна. Не, пер... <laughs> не передати словами. Як я її переробив? Я обрізав ось тут, де бачите, де той грубший йшов. Я обрізав сварку всю стару, всю праву часть викинув. Е, сюди я токарнув в мінусі оту втулку внутрі. Тобто та втулка, ця штучка, вона контриться, щоб болтик контрить втулку, щоб вона просто не літала вліво-вправо. Все, вона функції ніякої не робить. Функції піднімання роблять шліци. Тобто, що класно, я її болтика послабив. Ай, я нога болить. Ой, блін. Так тіло ломе прислав, якщо чесно, але все одно хочу на тракторі поїздити. <laughs> Е, втулку на бік я можу спихнути, взяти її раз більше, раз менше, назад надіти. Дуже капець як удобно. Я побачив, що воно якось подібно було по заводському, тільки я не знаю як. Мені кажеться, що шліци були такі, типа, м'янкі, як, ну, грубо, як накатка, грубо, отаке щось. Типа, не, не прям шліци. А подам комусь ідею, може комусь знадобиться. Це я знайшов тупо на металоломі.
Ну, робити вам того ніхто не буде, тут буде дорого, ви того не схочете робити, тому що дорого. Набагато правильніше скористати його вже з чогось готового. Купа машин валяється на металоломі будь-яких. Тобто, який вам співпадає розмір, я хотів, щоб розмір був чим побільше. І типа, бачите, як я скористав, я дав нове вухо, ой, вухо старе, а ту лапку дав нову, і ту штуку дав нову. Я взагалі планував, що я оту штуку, ту втулку, я її буду кудись запресовувати, бо вона, як правило, наприклад, як можна було взяти первинного вала з коробки передач і внутрішнє сцеплення, і вже готова є шліцева пара. Тільки внутрішнє сцеплення, вона ж слабенька, і її, типа, треба кудись ставити і обварити, тоді вона буде крепша. А те мені повезло на те, я не знаю, з чого то, газон, ЗІН, хвороби знає, якась грузова машина радянська велика. Я, ну, фішка в тому, що я не знаю, тому що я знайшов купу шестерень. Я порився в купу шестерень і валів, знайшов якусь кришку, лишню обрізав. До речі, тут була така кришка, чотири болти. Я її обрізав, е, і вала обрізав. Вала мусив відкалювати, ясен. А те не відкалював, тому що токарні роботи, в принципі, і так производились. Вона точилася. Вона, ну, типу, вона крепка, але вона точилася. Бо вал, ну, він взагалі ніяк не точиться. Е, як я тут зробив? Обрізав. Сюди всередину просверлив три сантиметри. Розточив на... У мене був шток на двадцять п'ять, хромований, тобто вже готовий, я його не точив. Туди я його забив, два рази по кругу обварив. Що два рази? Тому що тут тільки один стик, і воно, по суті, все на ньому висить. Я два рази тіговською сваркою, то немаловажно. Обварити електродом, будете його варити до кінця життя. Або поки не продасте того трактора. Тут я варив один раз, і з тамтої сторони так само. Один раз, і ще й проточив його, тому що тут воно треться в, ну, в буртик. Бачите, я його не зажимав, воно все, ой, воно все наживлене, типа. Я от попробую, як воно працює. Дуже мені сподобалась та ідея, що можна перекидати саме вухо в, на, по суті, на довжину шліца. Тобто тут міліметрів чотири-п'ять, більше ні. Тобто кожних п'ять міліметрів я собі перекидаю. Капець, як удобно. Бо цей регулювання, я вважаю, не вистачає. Я тупо їх порівняв місцям, щоб вони були рівні. Це якось дуже странно, якщо чесно. Тому що я їх до того на столі рівняв, да, щоб вони між отверстями були рівні, я їх порівняв, вони рівні. Я поставив їх сюди, та навіска там раком боком торчить. Чого воно так, не знаю. Ну, коротше, цієї, цієї штуки явно не вистачає. Вона коротенька та різьба. І для того, щоб її збі... ну, типа, збільшити її хід, можна або те видовжувати, або там переставляти вухо. Тобто один раз перегулювати, як вам зручно, і квітка на тому. Ну, коротше, така ідея. А, не доказав. Я чого відкалював шліцеву, е, всередині просверлив так само. Отверстя двадцять чотири, розточив на двадцять п'ять. Ну, воно вільно надягалось. Я не пресував його, бо не хотів. Воно треба було пресувати, перепресувати через всю довжину. А я, якщо чесно, не хотів того робити. Я думаю, що воно отлично буде триматися на сварці. З двох сторін тіговська сварка.
Раптом там піднімає навіску сто-двісті кілограмів, ну триста потолок. Треба врахувати, звісно, те, що через плече там буде нагрузка більше як триста кілограмів, але я думаю, що сварка тігуска не підведе. Особливо мене, бо я не буду робити навіску. <laughs> Я шуткую, звісно. Хто схоче, може, в принципі, більше, я думаю, що буде все отлично. Але бачите, я зробив тут таку виточку. Я забув, чи чотири міліметри, чи п'ять. Типа, щоб, щоб того всього не розкручувати, тут той квадрат гадкий, воно ж не дається, воно вилізти на бік. А, а так, виходить, болтика послабив, навіть з вуха не треба знімати, воно разом зсувається з циліндром. Це взагалі, ну, роботи ноль, ключика тримати на десять. Та й все. Дуже удобно, я пробував, воно зсувається на місці. Е, може комусь така ідея, коротше, знадобиться пара, шліцева, це просто на металоломі можна знайти. Е, тепер ідеї. Це ідеї, це первинний вал, зчеплення. Е, друга ідея це е, є така муфта, яка налазить на, в коробці передач машини легкової, муфта, яка налазить на синхрон, да, вона зчеплює дві передачі. <clears throat> А синхрон сам тоне, тоненький, він в латуні, а перед синхроном є така, у нього теж така шліцева, така, типу, якби вал шліцевий, він теж на ньому ходить, він стальний. Теж можна скористати його як пару. І вони бувають дуже різноманітних розмірів, які хочете. І на сімдесят, і на дев'яносто, і на сорок, і на п'ятдесят, яко не йдете на металоломі. Просто завжди є може його розбирати. Найпростіше, то, звісно, дати комусь двадцять рублів, щоб просто різаком його порізав з двох сторін. Може, хтось має щось старе. Ну, коротше, пару можна скористати з чого хочеш. Воно просте, воно надіжне. Шліцеву там не проверне ніколи, там аби сварка не відірвалася. Я думаю, що не відірветься. Якби, якби дозволяло, звісно, ай, місце, то я би зробив би все однакової глибини, але я не думаю, що його скрутить того вала, тому що тут ще менше, тут той самий розмір. Тут двадцять п'ять, тут двадцять п'ять, тут двадцять п'ять внутрі. Тобто, не думаю. Тепер, що стосується плаваючого режиму. Це взагалі якось чесно. Вчора звернув на ту увагу, ввечері сидівши, дивився на того прицепа і на ту навіску. Якщо підняти прицеп в крайнє, е, розподільник в крайнє верхнє положення, е, те, що, то, те, що щелчок є, бачите, в мене є середнє положення, нижнє положення, середнє, ото верхнє, а є в мене положення, дивіться, чик. І воно як то без щелчка, воно то піднялося, але ніхто його не тримає. Зараз покажу наше те положення. Якщо підняти в мене в першому положенні Е, де є щелчок, кузов висипається, логічно. Ніхто його не зупиняє. Тобто, якщо я не зупинив, він буде тарахтіти, поки не заглохне. Або поки щось не поломе, ну не знаю. У мене, у мене просто заглох, бо він на холостих робив. Якщо я опускаю крайнє нижнє положення, фіксуємо, е, циліндр опускає, естественно, кузово, сам вибиває в нейтральне положення. Капець як удобно. Ще без верхнього вибивав, би взагалі була квітка. А може він не має вибивати, я не знаю. Може хто має, напишіть мені, як у вас працює стандартний розподільник. Тепер е- крайнє верхнє положення. Для чого воно? Якщо його зараз вивести вручну в крайнє верхнє положення, тяжко, але навіска рухається. Тобто я думаю, що... Ага, не з того почав. Е, тепер ми перечепили вушко на циліндр, да, з вушка з гідравліки на циліндр. Вже у нас тепер не кузов, вже у нас тепер гідравліка. Е, супер круто! Все робить наоборот. Е, чи то я щось не розумію, чи то там якась хитрість, я не знаю. Ну, коротше, тепер, якщо я піднімаю вверх, да, циліндр йде на вильот, виходить циліндр, шток. Прицеп обично висипав бися, було все логічно. А тут навпаки, навіска, плуг опускається. Якщо я там опускаю вниз, шток ховається. І з кузовом, то логічно. А з навіскою, типа, навіска робить наоборот. Якщо я нажимаю розподільник вниз, він піднімається плуг. Якщо я піднімаю розподільник вверх, плуг опускається. Але тепер, якщо я піднімаю розподільник вверх, коли плуг, плуг опускається, і там є нефіксуєме положення, і в тому нефіксуємому положенні, я зараз вам покажу, він шток перестає висуватися. Тобто воно так якби в такому гулящому режимі. Воно може регулюватися. Ну, типа, можна опустити його на колесо плуга, щоб він сам їхав. Зараз заведу, покажу. Так, передачі, надіюсь, нема, бо зараз буде фокуси. <coughs> Так, дивіться. Це я не пам'ятаю, вроді би крайнє нижнє положення. Да. Оце я нажимаю доверху піднімати. Піднімаю. Все логічно. А тепер крайнє положення. Перестав піднімати. Це крайнє верхнє положення. Но не те, що щелчок, а ще вище щелчка. І він не піднімається шток більше. І я його от можу руками рухати. Бачите, штока опускаю і піднімаю. Тепер вертаю в крайнє верхнє положення. Зараз. О! Все, воно все піднімає, все працює. Нейтральне положення, крайнє нижнє. Крайнє нижнє, як ховається, вибиває автоматично. Все.
Простіше кажучи, плаваючий режим тут є, не такі вже тупі його робили люди. Тобто вони прогнозували, що це не буде супер моноход повноприводний і е, супер самоскид, а вони ще й планували, що має бути супер трактор. <laughs> Я прикалуюсь, звісно. Е, плаваючий режим тут є, хоча він якийсь странний, мені кажеться, що він мав би бути якийсь легший. Не знаю, може масло густе, на дворі все-таки ноль, там, не ноль, зараз десь три градуси. Так холодновато. Ну, як хочеться кататися на тракторі, то, якщо чесно, жарко. Коротше, є і плаваюче, є і вверх, є і вниз, і по всякому є, все працює, все добре, Богу дякувати. Мілкі течі масла є, я вже, якщо чесно, починаю приділяти, звідки вони. Починаю вгадувати. Зараз вам покажу. Ото сальник пускає з-під заливного щупа, я аж припух, якщо чесно. Це перше, на що я грішу. А друге, це внутрішні, внутрі, там на тому штоку якісь там сальники. Там теж є мілкі сальники, я їх не міняв, бо думаю, де їх знайду. А я думаю, треба поміняти ту прокладку. Якщо нічого не поміняється, то винен її той шток. Бо десь в тому місці, я бачу, з часом збираються, ну, паде три каплі, нема такого, що я їду, після мене просить масло, такого немає. Знаєте, у нас трактор збирає сміття на вулиці. Я поки сміття викинув, він рушив, я там подивився, поїхав. Бачу, калюжа масла стоїть під ним. Як таке може бути? У нього розход масла дорівнює розходу солярки. <laughs> Е, так, тут вроді все плюс-мінус. Ну, я вже, якщо чесно, гасаю, ще в болоті, якщо чесно, не був, я буду, буду знімати. Поки що то роблю навіску. Вона мені сто літ здалася, але треба зробити, щоб вона була готова. Щоб я не вертався до того питання. Сюди, я так поняв, ставиться центральний вінт. Я же хотів зробити або якесь прицепне, або що, не знаю. Ну, типа, ну мені це прицепне без надобності, тому що на ньому є кузов, мені його хватає того кузова. А може комусь буде треба, якщо продам. Можна зробити автомобільне прицепне. Те, що чіпляють прицепне до навіски, то треба за те бити по руках. Ну, навіска не создана для того, щоб там висів прицеп на ньому. Піднімають, опускають всі ті яблучка, це повна дур. Чіпив до рами на жорстке сцеплення, все. Ніхто нікого не ломить, не, не вириває пальці, не вириває гідравліки, розподільника і так далі. Воно не призване для того. Воно призване для жорсткої сцепки. І в ха те зе при перевозці прицепу, ха те зе я маю на увазі Т дванадцять, е, блокувалася навіска механічно, щоб не мучити розподільника і не мучити насоса. Е, пф, що я мелю? Циліндра. Я вже всі слова попутав в голові.
А тут взагалі можна, типа, не мати відношення до прицепа. Тут можна просто причепити до рами, не морочити голови. Рама тут досить крепка. Мені, в принципі, подобається. Я її різав, вона вроді четверка. Товщина четверка, а профілина збрешу, чи три на шість, чи три на вісім. Ну, грубо капець. <laughs> Я думаю, для маленького трактора грубо капець. Добре. За навіску два слова сказав. Все, остається рихтування кузова і покрасити навіску. Певне, що теж той гидкий оранжевий колір. Тобто він не оранжевий, він персиковий. <laughs> Ну, диски вийшли класно, а от те, як вийшло циліндр, мені не дуже сподобалось. Їх треба, не знаю. Ну, диски вийшли супер класно, а те щось мені. Може, був смисл красити червоним або сірим, так як сідушка, не знаю. Ну вже, коротше, вже буде оранжевий, то полюбе, тому що, тому що все оранжеве. Е, добре, все, всім дякую за увагу, всіх хай Бог благословить. Все, будьте здорові.